Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять чотири мільйони чотириста двадцять одну тисячу триста дев'яносто п'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста сорок п'ятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! сімнадцять, шістнадцять, двадцять п'ять, тридцять шість, одинадцять, сорок сім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі шістсот двадцять третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот тридцять чотири тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми вмикаємо лототрон. сорок чотири, чотирнадцять, вісім, тридцять шість, чотири. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят три, шість, сімдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят чотири, шістдесят шість, три, тридцять сім, шістдесят вісім, тридцять вісім, шістдесят п'ять, чотири, сімдесят п'ять, сорок три, сорок чотири, п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять, двадцять сім, сімдесят три, тридцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. один, дев'ять, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, дев'ять, один. Бережіть себе. Все буде Україна!